Бувші працівники фабрики ЖЛ Сохан Сема, Кропивницький, яких позвільняли за крадіжки, та псевдодиректор Рогаль повідключали опалення, водопостачання та світло на фабриці ЖЛ, чим нанесли непоправної шкоди міським комунікаціям. Тітушки Пашинського і Рогаля заблокували піддонами та арматурою адмінкорпус фабрики, де знаходиться адміністрація фабрики ЖЛ. Міліція співпрацює з тітушками Пашинського і Рогаля та допомагає блокувати фабрику ЖЛ. Державні та правоохоронні органи повністю відморозились та не реагують на беззаконня, яке чинить на фабриці ЖЛ депутат Сергій Пашинський та його помічник Рогаль.
У адмінкорпусі почали громити вікна, почали виривати рішотки і кидати димові шашки. Ми тут були, так само постояли, нам пообіцяли, що все буде спокійно. Но сьогодні, коли ми прийшли, за стінкою цієї будівлі був вже вигнатий ескаватор, яким хотіли нищити адмінкорпус і виривати далі всі решітки.
Вибивати вікна.
Міліція із разом з тітушками стоїть по ту сторону, людей не пускають, а тітушки там хазяйнують.
Міліція охороняє бандитів, заблокували нам ворота. А вони ходять і посміхаються нам із-за спин міліції. Железяка там є, Ром, я ж там дала такого молотка великого.
А снимите вот трое титушек. Вот три человека, это не рабочие. Там они сейчас находятся все в лаборатории. Греют это.
Оля, отам. А чого воно йдуть?
Давайте сюди!
Зараз
Що не йде, ви поняли, чи не підводили? Така
сюди прийде.
Знімайте, знімайте!
Знімайте, як женщини!
Куди ти пхаєш? Пугайся, противник!
Ей!
Гадюка ти така!
Ви що робите?
Куди ти пхаєш? Скажи мені! Ей, народ!
Милиция! Защищайте! Защищайте людей!
Чекайте!
Оператор тут стоять, пацаны, стоять!
Быстро сказал! Быстро сказал, блядь!
Ти що кричиш?
Быстро сказал, блядь!
Чого ти кричиш? Чого ти кричиш?
Алкаши, блядь!
Нікуди? Ми прийшли в лабораторію там, де вони сидять. Напали на їхнє логово, вони бачите, що з нами роблять? Де та міліція? Міліції ми тої не бачили, там було два міліціонери, які тікали. Ми держались, вони тікали. Уезжайте вообще с фабрики!
Почему вы живой ценой идете на молодых парней?
Вы за зарплату Я вас
Вы живой ценой идете.
Що ви знімаєте? Сейчас заберу камеру, що ви знімаєте? Алло, що ви знімаєте?
Я журналіст.
Ну так і що, вам все позволено? Що ви знімаєте?
Я прийшла, я записую всіх.
Алло. Що ви знімаєте?
Тітушки вон! Тітушки вон! Тітушки вон!
Все, давай, давай.
Ваша територія людей захищати, а не ходити там по території вашій. Де ви були, як вони нас били?
Я перепрошую, давайте по-нормальному.
Хіба можна по-нормальному, скажіть мені?
Побои снять. Мы покажем,
Будь ласка, це ваші права.
Хоча б.
Міліція, там людей б'ють! Там людей б'ють! Помагайте туди йдіть! Чого ви тут стоїте коло бачки?
Бетонами та арматурою адмінкорпус Фабрику
Туди йдіть! Ви можете нас захистити?
Всі вопроси в прес-центр.
Наша доблесна міліція захищає тітушок, щоб вони там не померзли. Бачите, що роблять? А наших у морди б'ють.
Робочі відкрили ворота, ми зайшли на територію підприємства, де ми всі працюємо, де наші трудові книжки лежать. От, подивитися на ці всі вандалізми, на це все, що тут накоїли, поки нас не пускали. Он зараз будемо підраховувати збитки, що понароблювали. Ви бачили екскаватор обварений з усіх сторін? Його ж готували як броневика на штурм адмінбудинку. А міліція вон ходять два. Кажуть, а ми тут не, просто спостерігаємо. Людей били, вони стояли, не реагували. Ми тут залишаємося, ми будемо тут всю ніч, а завтра у нас назначено великі збори трудового колективу. Ми всі хочемо працювати на нашому підприємстві.
Ходьте звідси, вам тут місця нема! Банду геть! Банду геть!
50 стоїть. Говорят, що больше. Це чергова віха корпоративного конфлікту. Значить, яке наше завдання? Наше завдання в першу чергу забезпечити, щоб не було бійок, щоб не пролилась кров. Зараз приїде наряд поліції, от, і забезпечить громадський порядок. Викликали, звісно, да, вже їдуть.
Згідно по закону про пресу, якщо я кажу, що я не даю інтерв'ю, ви розвертаєтеся і уходите.
Бізнесмени, знайте, якщо у вас є успішний бізнес, то рейдери депутат Сергій Пашинський і його помічник Рогаль скоро прийдуть до вас. Давайте об'єднуватись разом проти них. Потрібно знищити злочинне кубло бандитів та злочинців Сергія Пашинського, Рогаля та інших. Увага всім житомирянам! Жителям заводу відключили електроенергію, міські комунікації вже замерзають. Фабрику ЖЕЛ та його теплопостачання роблять мародери Сергія Пашинського. Через це житлові будинки в центрі залишились без опалення. Скоро поламаються труби опалення і до весни їх вже не відремонтують. Житомирські сім'ї скоро замерзнуть. Міська влада, а точніше мер Житомира Сергій Богомолець та губернатор Сергій Машовський публічно звернули очі на публічне звернення жителів Богомолець та Машовський. Ви чуєте нас, житомиряни? Що ви робите? Для чого ви залишили Житомир? Вийдіть на зв'язок. Візьміть телефонну трубку. Не робіть вигляд, що ви пішли у відпустку. Позвільняли за крадіжки та псевдодиректор Рогаль повідключали опалення, водопостачання та світло на фабриці ЖЕЛ, що нанесли непоправної шкоди міським комунікаціям. Тітушки Пашинського і Рогаля заблокували бетонами та арматурою адмінкорпус фабрики, де знаходиться адміністрація фабрики ЖЛ. Люди в корпусі вже третій день знаходяться без їжі. Увага всім житомирянам! Загрожує величезна небезпека. Житомиру загрожує техногенна катастрофа та замерзання. Житомир скоро залишиться без опалення, водопостачання та світла. Бандити і тітушки депутата Сергія Пашинського захопили та грабують житомирську кондитерську фабрику ЖЛ. Мародери депутата Пашинського в районі вулиці Щорса перекрили труби, які постачають людям і на фабрику ЖЛ тепло та воду. Відключили електроенергію. Міські комунікації вже замерзають.